Улюблені Христі брати і сестри, так як ми маємо з вами а, спасатися, вивчати Святе Писання, а, вчення Святої Православної Церкви, нам необхідно знати про скриптуальне откровення, так само називають Святу Біблію. Саме Господь Бог, який створив Всесвіт і людину, дав нам цю святу книгу, щоб ми із неї пізнавали про нього. Все Писання написано Богом через святих людей. І автором Біблії є Святий Дух, через що Писання називається Богодухновенним. Але на протязі історії Святе Писання записувалося святими авторами, яких нараховується п'ятдесят, і Біблія писалась на протязі тисяча п'ятсот років. Вона поділяється на Старий Заповіт і на Новий Заповіт. Слово «заповіт» або «завіт» означає договір. Це договір Бога з людьми. В Старому Заповіті Господь е, розповідає про, через святих своїх, як створив світ, як люди згрішили, як були різноманітні катаклізми, такі як е, всесвітній потоп, такі покарання людей, як Содом і Гомора, як Господь дав десять заповідей, як Він готував людство до пришестя у світ Господа нашого Ісуса Христа. Тому що Бог – це Свята Троїця, і саме друга особа Святої Троїці, Бог Син, мав прийти на землю в образі людини. І всі богоявлення в Старому Заповіті – це є явлення саме Бога Сина, який готував людство до того, як він мав прийти вже в подобі людини, від Діви Марії і Духа Свята народитися і стати усьому подібним до нас, окрім гріха. І от у Святій Біблії вже нам розповідається про те, як Господь готував через пророків нас і в Старому Заповіті, і в Новому, як уже це все здійснилося. Він в Новому Заповіті розповідається про народження Ісуса Христа, про Його дитинство, адже Бог теж, взявши на себе людську подобу, був подібним до нас. І розповідається про те, як відбулось таїнство відкуплення. Ну, таїнство відкуплення включає все, і народження, і проповідь Господню, і чудеса Його, і кульмінацією відкуплення стало е, е, смерть, хресна смерть. Господь на хресті помер за нас на Голгофі, над могилою Адама, там, де ми з вами бачимо хрест в храмах, і буває череп і кістки, то це Господь був розіп'ятий на могилі прабатька Адама за переданням воїн Лонгін, той, який наніс йому удар у бік, із якого витекла кров'ю вода, він побачив, що У тріщині під хрестом, яка образувалась, утворилась після землетрусу, був череп. Це був череп нашого прабатька Адама. Господь, як другий Адам, спокутував його гріх і наші гріхи, тому що він на хресті за шість годин проникся всіма болями і стражданнями, які ми мали б наслідувати, духовно загинув і попавши в ад. Він замість нас переніс за шість годин, як за шість днів творіння, муки замість нас на безкінечність вперед, і тим відмінив покарання для нас, воскрес третій день, вознісся на сороковий, на п'ятдесятий дав Духа Святого апостолам, була заснована християнська церква. І таким чином в Новому Заповіті ще є апостольські послання, які говорять про те, як християнину треба спасатися. Апостол Павло має центральне місце в корпусі книг Нового Завіту. І, звісно, там є найтаємничіша, найтаємничіша книга Нового Заповіту «Апокаліпсис». Всіх цих тем ми будемо з Божою помощю, будемо живі, якщо здоров'ю году буде Бог, будемо торкатися і це все будемо вивчати. Самі книги Старого Заповіту, вони, як і книги Нового Заповіту, поділяються на законоположні, історичні, пророчі, повчальні. Зокрема, пророчою книгою Нового Заповіту і той самий Апокаліпсис. Всього, як я казав, авторів було п'ятдесят, і вони були різними цими авторами. Одні були царями, як Давид, інші були пастухами, як Амос. Деякі біблійні письменники були аристократами, як Ісайя, інші були рибаками, як апостол Петро, інші, як апостол Лука, був лікарем. От. Апостол Павло взагалі був інтелектуалом і закінчив дві академії. Але через них, надихаючи, Господь написав для нас святе Боже Слово, щоб ми, читаючи його, спасались. Всього канонічних книг є шістдесят шість у Біблії, а лише додається одинадцять в Старому Заповіті неканонічних, ті, які не війшли в канон, тому що були написані в Старому Заповіті після того, як припинилась преємственність пророків. Останній пророк Малахія в Старому Заповіті не залишив після себе учнів, і чотириста років Слово Боже богодухновенне не вимовлялося, Господь готувався прийти на землю в образі людини. І от цей час написані були неканонічні книги, ті, які не війшли в канон, в правило. Правило означає канон. Тобто благочестиві люди написали духовні книги, які висловлювали їхній опит, біблійний дух в них є, але вони є такими, що не написані безпосередньо самим Богом по натхненню Духа Святого, а написані благочестивими, віруючими людьми і дуже корисні для того, щоб читати, набувати з них мудрості. Взагалі, Господь наш Ісус Христос каже: досліджуйте но Писання, бо ви думаєте через них мати життя вічне, а вони свідчать про мене. Будемо, улюблені Христі, брати і сестри, по мірі сил, можливостей вивчати Слово Боже, Божественне откровення, яке нам дав Господь для того, щоб ми його пізнавали через святе Слово Боже, набували з вами доброчинностей, каялися в своїх гріхах, робили добро, любили ближніх, уподіблювались Богу в міру людського єства, щоб мати нам участь у вічному житті з Богом і Його святими. Амінь.